Вітаю! Будемо говорити про перетворення графіків функцій. Власне, в нас на координатній площині побудований графік функції y дорівнює корінь з x. Для перетворення графіків функцій нам потрібно мати шаблон, який ми будемо переносити. І таку побудову потрібно завжди робити першою. Якщо придивитися до тих функцій, які нам потрібно побудувати, ми бачимо, що за межами х просто самі по собі є два числа, в одному випадку плюс 2, в іншому мінус 3. Якщо ми бачимо, що в нас за межами нашої функції, тобто х це практично не стосується, стосується y, це означає, що рухати ми матимемо по y. Якщо буде написано ось так, просто плюс 2, ми матимемо рухати вгору. Якщо мінус 3, матимемо рухати вниз. Знову ж таки на таку ж саму кількість клітинок, як от цими числами вказано. Звичайно, якщо одна клітинка відповідає одиничному відрізку, так як ви бачите ось тут. Щоб це зробити, нам потрібно буде для початку контрольні точки, а це от 0, 0, тобто корінь з 0 0, корінь з одиниці 1 і корінь із 4 буде 2. Саме ось ці точки і потрібно буде перенести в першому випадку на дві клітинки вгору, тобто кожну з цих точок ми переносимо на дві клітинки вище. І вже через ці точки будуємо наш новий графік. І підписуємо його. Це функція y дорівнює корінь з x, але додати 2. Як бачите, в наступній функції в нас мінус 3. Ми маємо опустити ті ж самі контрольні точки на три клітинки вниз. І знову ж таки через них побудувати графік функції і підписати його. Але що буде, якщо графік, який ми напишемо, буде виглядати так? Бачимо, що плюс 2 тепер написано біля х під знаком корінь, тобто стосується саме х, а не y, не є якимсь вільним доданком. Логічно, що вверх-вниз рухати ми не будемо, тоді лишається варіант рухати праворуч або рухати ліворуч. І насправді, якщо для х написано плюс 2, то рухати ми маємо вліво. Це той момент, який досить часто збиває нас з думки. Чому так? Хотілося б праворуч, бо написано плюс 2. Про це ми поговоримо дещо трішки пізніше. Давайте теж перенесемо ці точки ліворуч на дві клітинки. Тобто ось дану точку ми маємо перемістити на дві клітинки ліворуч. І так робити абсолютно з усіма цими точками. І новий графік. Можливо, він в мене виходить не абсолютно ідеально, тим не менше. Це y дорівнює корінь з x, але додати 2 під самим коренем. Якби у нас функція виглядала як y дорівнює корінь з x, але мінус 2, то нам потрібно було би рухати її праворуч на ті самі ж дві клітинки. Тобто наш графік виглядав би уже таким чином.
Ці графіки, які ви бачите з 2 по 5, можна комбінувати між собою, і ми це розглянемо дещо пізніше. Проте зараз пропоную подивитися, чому ж саме така сталася історія, що ікси ведуть себе не так прогнозовано, як y. Для цього нам потрібно розібратися, а як будуть виглядати, власне, записи самої функції в стандартному вигляді. Ну, пам'ятаєте, ми писали там y дорівнює f від x. От будь-яка функція в довільному вигляді. Але ми хочемо змістити нашу функцію на певну кількість клітинок. Наприклад, на дві клітинки праворуч і на три клітинки ліворуч. Ну, вірніше вниз. А як же це організувати? Шаблон нашої функції y дорівнює і f від x лишиться. Для того, щоб опустити вниз, нам потрібно відняти 3, так як ми це з вами робили. Якщо нам потрібно порухатися праворуч, пам'ятаєте, нам би здавалося, що мало бути плюс 2, але ми маємо зробити навпаки мінус 2, але в дужках біля самого х. Річ в тім, що ось ці речі, на які ми маємо перемістити нашу функцію, мають стосуватися відповідних букв. Тобто ось біля х число є, написано мінус 2. А мінус 3 розміщено не біля y. Давайте розмістимо його біля нього ж. Тобто, якщо розміщувати ось те число, яке стосується y, біля нього самого, то там так само знак матиме змінитися на протилежний. Оскільки y відняти y нульове дорівнює f від x відняти x нульове. Пам'ятаєте, колись давно на геометрії, коли будували рівняння кола. Воно записувалось приблизно так. X відняти x нульове, піднесено до квадрату, додати y відняти y нульове, піднесене до квадрату і дорівнює радіусу квадраті. Зверніть, будь ласка, увагу, що ми від x віднімаємо x нульове. Ну, так як, власне, в формулі вище. І від y теж віднімаємо от y нульове. Тобто ми мали змінити знаки на протилежні. Тобто можна зробити висновок, що от якщо ми віднімаємо додатне якесь число, так, то ми на нього от маємо підняти вгору наш графік і порухати праворуч на х нульове. От в чим суть. Саме через те, коли ми працюємо з вами із х, нам здається, що це зовсім навпаки, а з y, що все так має ніби як і бути, бо в y тоді лишається знак, який би повинен бути. Бо сама функція, якою ми користуємося замість тої, що написана червоним кольором, виглядає в нас саме таким чином. Біля y нульового знак не змінюється на протилежний, а для x нульового ось причина, чому саме так.
В першому завданні нам потрібно побудувати функцію y дорівнює x плюс 2 піднесено до квадрату і відняти 3. Що це для нас означає? Є хороший варіант це все робити. Будувати спочатку y дорівнює x у квадраті, наступного разу в другій дії, другому графіку побудувати x плюс 2 піднесене до квадрату, і в третьому випадку y дорівнює, ну і власне x плюс 2, тобто те, що було попереду, але відняти 3, тобто пустивши його на 3 клітинки вниз. Тобто ми беремо попередній графік, рухаємо ліворуч на дві клітинки, потім ми опускаємо те, що побудували, на три клітинки вниз. Проте, якщо спрогнозувати те, що нам потрібно буде рухати наш графік на дві клітинки вліво і на три клітинки вниз, то ми можемо зразу це зробити. В ідеалі, так як ми з вами розбирали було дещо раніше, можна побудувати вершину параболи, і все у вас вдасться. Звідси ж можна дізнатися її координати і просто поставити необхідну точку. Тому пробуйте. А ми розберемо класичний варіант побудови. Для початку будуємо y дорівнює x в квадраті. Для цього ми ставимо контрольні точки. 2 в квадраті це буде 4. Симетрично відображаємо ці точки ліворуч. Головне не помилитися, тут відстань 2 по висоті 4, тут відстань 1, 1. Далі потрібно їх акуратно з'єднати. Можливо, в мене вдалося не абсолютно ідеально, тим не менше я будую це схематично. Це буде y дорівнює x у квадраті. Не забувайте на графіку їх підписувати, бо зазвичай в таких випадках рисунків досить багато виходить. Далі ми маємо порухати ліворуч на дві клітинки. Я зміню для цього колір і буду робити жовтим. Тобто я ось ці контрольні точки змістю ліворуч на дві клітинки. Здавалося би, я мав би б кожну з цих клітинок рухати на дві вліво, але це для мене не занадто зручно. Мені, наприклад, набагато зручніше перенести вершину на дві клітинки ліворуч і поставити її тут. Далі я розставляю необхідні контрольні точки. Одна вгору, і відносно вісі симетрії одна ліворуч, одна праворуч. І так же само я матиму ще на одну клітинку, наприклад, праворуч, і три клітинки вверх. Тобто від вісі я піднімуся на 4 клітинки, тому що 2 в квадраті – це 4. І мінус 2 в квадраті теж 4. Тобто я ці самі контрольні точки переносю зручнішим для мене способом. Рекомендую якось так робити і вам. І далі знову будується парабола. Самим хорошим варіантом в цій темі є те, що ви графіки цих функцій научитеся дуже гарно і швидко будувати, іншого варіанту у вас просто не лишається. Підписуємо наш графік функції. Після цього, щоб побудувати третій графік, нам потрібно все це опустити на 3 вниз клітинки. Знову ж таки, опускати я буду вершину на 3 клітинки вниз і напишу її тут.
І знову ж таки розставлю необхідні точки. Якщо таке багато, як у мене ось тут, доверху лишається, то я можу згадати, що 3 в квадраті це 9, а 9 це на 5 клітинок більше, ніж ось ця точка, що відповідає четвірці. Тому я всього лише на 5 клітинок відраховую вище, ставлю точку там. Вам погано видно, я її трішечки нижче зображу, щоб вам було приблизно видно, в якій стороні це воно має бути. Ну і зліва у мене за графіком його не видно. Але для себе я можу приблизно намітити, куди б мав би я рухатися. От свого роду така історія. І можна будувати її так, як ви бачили до цього, зліва направо. Але мені більше подобається для таких великих графіків будувати спочатку ось цей перегин тут. І я можу його невеличкими штришками зробити більш акуратнішим, детальнішим і тому подібне. Тобто це один з найбільш відповідальних моментів. А далі я вже звідси буду, можливо, так же само цими штришками рухатися до контрольних точок, поступово заокруглюючись. Таку саму річ я можу зробити і з іншою віткою параболи. Якщо кому сильно сподобається такий варіант, можете робити. Потім, коли ви так легенько це все побудували, ви можете його навести олівцем, прижимаючи його. Так, якщо ви повели десь кудись, куди не було потрібно, ви можете легко підтерти. І не забувайте підписувати графік функції. Єдиний момент, на який слід звернути зараз увагу, це те, що на рисунку я їх роблю різними кольорами. Якщо у вас є можливість зробити теж різними кольорами, то ці графіки в зошиті читатися будуть набагато краще, ніж якщо ви все зробите одним олівцем. Навіть вам буде робити ці побудови так зручніше. У другому завданні на нас чекають перетворення графіка функції, не рухаючи його відносно вершину, ліворуч, праворуч, вверх, вниз, так як ми робили це в першому. І до цього, а потрібно буде його дійсно перетворювати так, щоб він дещо змінювався. Наприклад, щоб побудувати y дорівнює мінус х квадрат, нам потрібно відобразити наш графік відносно вісі ОХ. Тобто вершина нашої параболи буде тут, але вітками вона буде вже розміщена вниз. З цим ніби як зрозуміло про те, як будувати функцію, яка зображена помаранчевим кольором. 2х квадрат. Якщо ми дивимося на неї, ми розуміємо, що наші y будуть зростати в два рази швидше, тому що 0 в квадраті 0, і навіть якщо помножимо на 2, все рівно лишиться 0. А от якщо ми 1 піднесемо до квадрату, то ми одержимо 2. Тобто ось цю точку нам потрібно далі поставити в два рази, ніж було до цього. То ми її поставимо вище.
В два рази. І якщо б ми підносили, наприклад, 2 до квадрату, ми б одержали б 4, але помноживши ще на 2, ми розуміємо, що буде аж цілих 8, тобто наша точка буде набагато вище, і ми можемо приблизно ось так її прижати до нашої вісі y. Тобто, коли ось цей коефіцієнт у нас буде більшим за одиницю, наш графік буде прижиматися до вісі y. Натомість, якщо коефіцієнт перед х квадрат у нас буде меншим за одиницю, тобто додатнім, але від 0 до одиниці, то наш графік буде притискатися до вісі ОХ. Тобто х будуть зростати набагато швидше, ніж y. І коли ми підставлятимемо числа, це досить зручно так робити. Беремо 0, підставляємо, одержуємо 0 в квадраті і множимо його на 1 другу, одержуємо все рівно 0. Тобто вершина, як бачите, не переміщується. А от наступна точка. Беремо 1, підносимо до квадрату, маємо 1, але ділимо на 2. Тобто по х буде 1, а по y лише тільки половинка буде. І ми її симетрично відображаємо. Далі ми беремо, наприклад, підносимо до квадрата 2. 2 в квадраті – це 4, але ділимо його на 2. І в результаті матимемо просто лише двійку. Далі можна піднести до квадрату трійку, одержати 9, але поділивши на 2, одержимо 4,5. Якби в нас тут була не 1 друга, а 1 двадцята, то наш графік взагалі опускався би ще нижче. І чим менше число би було б там би, тим краще наближався б наш графік до вісі іксів. Такі перетворення графіків, як ви бачите зараз, можна комбінувати із тими, що в нас були до цього. Тобто не просто можна звузити чи розширити наш графік, а можна ще й перемістити його ліворуч, праворуч, вверх, вниз або разом. Але і це не всі речі, які можна робити з графіками функцій. Наприклад, ми ще не розглядали модуль. Наприклад, нам потрібно побудувати функцію y дорівнює модуль з x в квадраті відняти 3. Для того, щоб його побудувати, нам потрібно пройти всі ті кроки, які до цього. Побудувати y дорівнює x в квадраті, що зараз зображене жовтим кольором, опустити цей графік на 3 клітинки вниз, а що буде потім, побачимо. Для початку побудуємо графік y дорівнює x в квадраті мінус 3. Що ж, тепер же можна приступити до побудови нашого помаранчевого графіка. Давайте спочатку згадаємо, що собою являє модуль. Він із від'ємних чисел робить додатні, ну, додатні лишає самі собою. Так от, ось та частина графіка, яка розміщена під віссю іксів, це відповідає вона від'ємним y. Але y дорівнює модулю, тобто в нас має бути тільки додатні значення. Тобто ми ось цю частинку, що зараз ніби як закреслена, матимемо відобразити вгору.
Тобто ось цю нашу точку треба буде відобразити симетрично від початку координат від вісі іксів вгору. Тобто, як бачимо, на три клітинки вниз, це означає, що ми матимемо підняти її на три клітинки вгору. І поставити. Далі аналогічно цю точку. Ми бачимо, що відстань до вісі у нас дві клітинки, значить, ми маємо поставити її на дві клітинки вище. Аналогічно з цією точкою. Ці точки лишаться на своїх місцях, точки перетину з віссю, тобто нулі функції, і просто відобразити вгору. Але ось ця помаранчева частинка не є всім графіком. Решта нашого синього графіка, який у нас був, теж є частиною помаранчевого графіка, тому ми їх наводимо необхідним кольором. І можемо підписати нашу функцію, що це буде y дорівнює модуль з x у квадраті відняти 3. Це далеко не всі речі, які можна робити із графіками, але основні, яких вам буде достатньо для того, щоб опанувати перетворення графіків в 9 класі. Що ж, пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі наступного разу.